Доброго дня всім! Сьогодні проведемо з вами наступне дослідження транспорт речовин і випаровування води рослинкою. Яка ж мета нашої роботи? Ми повинні з вами дослідити рух води та розчинених мінеральних речовин по, по кореню, по стеблу, по листках і квітках. Повинні з вами з'ясувати роль кореневого тиску і випаровування води листочками. Як ви думаєте, діти, для чого поливати рослини?
Щоб вона не засохла.
Щоб вони не засохли і не загинули. А ми знаємо, що кімнатні рослинки потрібно поливати кілька разів на тиждень, так? І в загальному одна рослинка поглинає з ґрунту від одного до трьох літрів води за місяць. Але чому ж рослинки, поглинаючи воду, не лопаються? Що відбувається? Куди ж дівається вода? Напевно, з нею відбуваються якісь процеси, правда? Хто з вас знає, які процеси можуть відбуватися з водою у рослинах, Іван?
Випаровування.
Правильно, ми вже робили такі досліди. Випаровування і конденсація, так? Ну а для того, <clears throat> щоб переконатися, як рослинка може втрачати воду, ми з вами проведемо дослідження. Отже, перше дослідження. Для цього нам потрібна кімнатна рослинка. Ось я підготувала вам пеларгонію зональну. Далі потрібна нам стрічка або нитка, поліетиленовий мішечок. Прозорий, так? І двоє учнів. Прошу, Дарина і Софія, підійдіть. Ви повинні на полити. Сильно полити рослинку. Прошу. Так, так. Достатньо. Потім одягаєте поліетиленовий мішечок на листочок, так, щоб він не торкався країв мішечка, і зав'язуємо ниточкою. Сильно, міцно. І переносите квітку на декілька годин на віконечко. Будемо спостерігати, що відбудеться з рослинкою через декілька годин. Приступаємо до виконання другого досліду. Хто знає, діти, за допомогою чого піднімається вода по рослинці знизу вгору? Які пристрої для цього є? Хто знає, Іван може?
За допомогою кореневого тиску.
Правильно, за допомогою кореневого тиску вода піднімається вгору і куди потрапляє?
Усі органи.
Усі частинки, так, по спеціальних трубочках, які називаються судини, піднімаються вгору. А щоб переконатися, що вода саме піднімається знизу вверх, ми зробимо дослідження. Значить, для початку, якраз вас четверо учнів, виконаємо, наливаємо водичку у чотири пластянки. Десь третю часть. Так. Наливаємо водичку, Іванко, достатньо. Достатньо. Берете барвники, кожен барвник. Так, прошу. Добре. Ложечки. Беріть кожен. Достатньо. І кожен свій барвник на Іванку. Берете на кінчику ложечки барвника і по порядочку у пластянки. Так, так, достатньо. Кидаєте барвника, лише підходьте з цієї сторони. Тут особливі правил техніки безпеки не потрібно, бо ми не працюємо з ріжучими предметами. Просто будьте обережні. Так. Добре. Достатньо, достатньо. Кладеш у третю пластяночку. Ідете, щоб видно. Так. Добре. Розколочуєте і ось. На тобі ось тут. Гарно, молодці. Кладемо ложечку на край. Потім я вам даю фрагменти білих квіток, і кожен кладе цей фрагментик у свій стаканчик, у свою пластянку. Так, прошу. Ще я вам дам по листочку пекінської капусти, яку також я вам підготувала. З ножиком я буду працювати обережно. І для того, щоб краще спостерігати рух води по судинах, ми знову ж таки покладемо біля кожної квітки всередині. Так. Прошу вас. І ви побачите, що відбудеться через деякий час. Клади в свою. І перенесемо також на віконечко. Прошу. Беремо кожен свою пластянку і переносите на віконечко. Залишаємо на деякий період. Так, біля пеларгонії ставите цей дослід. Так.
Добре. Приступаємо до виконання третього дослідження. Ми повинні з вами дослідити, що дійсно існує кореневий тиск, і переконатися в тому, що вода по кореню піднімається з ґрунту знизу уверх. Для цього нам також потрібна кімнатна рослинка, потрібно ніж, гумову трубочку і пластянку, у яку буде витікати вода. Ну, для цього я, Іванку, тобі допоможу відрізати вище від ґрунту десь на один сантиметр рослинку, а ти натягнеш ось. Перед цим ми попередньо полили квітку. Ось ґрунт мокрий, так? Потім Іван бере і натягає гумову трубочку на відрізаний шматочок. Так. Так, сильно. Сильно до кінця, Іван. Так. Добре. І фіксуємо у стаканчик. Так. Достатньо. Хоча цей дослід також можна, діти, перенести на віконечко, що ми і зробимо, щоб нам не мішало. Прошу, Іванку, ось так переносиш. Знову ж таки, можна ось на цю парту. І залишаємо на деякий період. Так. Ну, давайте ще для впевненості трошки ще полити. Так. Щоб корінь насмоктався води і щоб процес не припинився. Достатньо. Дітки, пройшов деякий час, і ми маємо спостерігати, що відбулося з пеларгонією зональною. Прошу, дівчатка, перенесіть квітку на наш стіл і уважно роздивіться, що там відбулося. Що ми бачимо у поліетиленовому пакеті?
На внутрішній стороні з'явилася роса.
На внутрішній частині пакета з'явилася роса. Це що?
Конденсація.
Це сконденсована вода. А звідки вона там взялася?
Листочків.
Е, у лист... Це випаровування води листочком, так, органом. А звідки у листочку вода?
Кореня.
Знизу, з кореня, який знаходиться у ґрунті. Отже, ми бачимо, що один із насосів випаровування води, так, поверхнею листочка відбувся у нашій рослині. Отож, дітки, другий дослід наш полягав у тому, щоб переконатися в тому, що дійсно існує якийсь спеціальний насос, що піднімає воду з розчиненими речовинами знизу уверх. І дійсно, ви це помітили, який був барвник такого кольору, в такий колір забарвилися ваші фрагменти квіток і фрагменти пекінської капусти. Так? Всі переконалися. І пройшло це лише дві доби, і ми бачимо цей результат. Як ви думаєте, По чому піднімаються поживні речовини у листки капусти? Можете взяти в руку, так, покласти на аркуші листочки, покласти на аркуші. Не так, ось так. І зараз ми подивимося, по чому ж вони піднімаються, ці барвники, і так само у природі поживні речовини. Ми бачимо, що листочки капусти складаються, діти, з чого?
Судин.
Із судин, так? Спеціальні трубки, судини. І саме ці трубки складаються з мертвих клітин, які називаються ксилемою. І по мертвих клітинах, по трубках ксилеми, вони піднімаються знизу уверх. Це є вода з мінеральними речовинами, а в даному випадку барвники. Ну а для того, щоб переконатися, ми зробимо, ось у нас є лупа, і зробимо такий розтин, щоб ви побачили, що дійсно судини, вони заповнені краплинками. Так. Можете брати фрагментик і подивитися поперековий розтин. Ну, всі я не буду. Можете брати і подивитися, як виглядають трубочки, прошу. Як видно там фрагменти барвників. Так, ось так треба дивитися. І ви бачите, що кожна судинка, вона заповнена чим? Барвником. Можете приближати ось так, як чітко видно, можете зняти ось, що всі трубочки заповнені цими барвниками. Ну, кожен колір можна так подивитися. Отож, дітки, переходимо до наступного досліду, який вказує нам, що дійсно існує кореневий тиск. Іванку, прошу твою рослинку, що ти бачиш у пластянці?
Трішки води.
Трішки води, а звідки вона там взялася?
Кореню.
Напевно, під дію кореневого тиску, навіть як коли ми зрізали стебло рослинки, так? Ну, можеш показати всім дітям, що там є краплинки десь два мілілітри води. Так, приблизно за три доби е, накопилося, накопилася вода. Це означає, що кореневий тиск існує, навіть якщо верхня частинка рослинки зрізана. Отож, діти, ми з вами м, знали, які існують насоси, які існують судини, так? Як випаровується вода, що з нею відбувається надалі. Можемо зробити висновок по нашому дослідженню. Хто може відповісти? Що ми дізналися на дослідженні?
Софія?
Що від кореня вода може проходити по судинах рослини.
Так, що існує такий спеціальний насос, так, провідний, по яких вода піднімається самостійно, під дію кореневого тиску знизу уверх по спеціальних судинах, трубках. Так. Ще що ми дізналися першим дослідом? Що листочки випаровують воду.
Кисень.
Так? Ми бачили краплинки сконденсованої води. Так? Ну і бачили, як по спеціальних судинах також транспортується, по жилках капусти, так транспортується вода. Вам цікаво було?
Так.
Отож, на цьому наш дослід завершено. До зустрічі, до побачення!
До побачення.